Є знижки на Helpex Anticold 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мільйони гривень на рахунку, кілька квартир та елітний позашляховик. Хто це? Успішний бізнесмен? А може, відомий спортсмен? Ні, ця історія про колишнього військкома з Львівщини та його родину, які, схоже, збагатіли під час війни. Які таємниці приховує декларація самбірського ексвійськкома від українців та що про це думають правоохоронці, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ніколи такого не було, і от знову. В країні війна, а деяким українським уже екс-військкомам можна і позаздрити. Аж занадто дивно у них зросли від початку повномасштабного вторгнення статки. Ось, наприклад, екс-голова Самбірського РТЦК та СП Сергій Бабич та його родичі, за даними українських ЗМІ, лише за кілька років змогли дозволити собі купити кілька квартир у Львові та Києві, а також нові автівки і набути чималих коштів. До прикладу, у декларації за 23 рік Сергій Бабич вказав 1,8 мільйона гривень зарплату у ТЦК та ще 4,6 мільйона гривень інших доходів. Але історія на цьому далеко не закінчена. Родина Бабічів задекларувала 8 мільйонів 377 тисяч гривень доходів. 1 836 тисяч зарплата Сергія Бабича. У 22-му році його офіційна зарплатня становила 636 тисяч гривень. 124 тисячі гривень пенсія Бабича, 91 тисяча гривень зарплата дружини, яка працює у Самбірській центральній районній лікарні, 6 мільйонів 312 тисяч гривень спільний дохід подружжя від відчуження майна, продаж нерухомості та двох автівок Toyota Land Cruiser і Volkswagen E-Golf. За останні кілька років неабияк збагатилася та обросла нерухомістю дружина Сергія Бабича Ірина. Почала вона це робити ще до війни і досягла успіху. На неї записані 5 квартир у Львові і одна у Києві. Дружина Сергія Ірина протягом 20-22 років придбала 5 квартир у Львові та одну в Києві, а також 2 комори та 2 паркомісця. Згідно з декларацією Бабича, квартиру у Львові площею 74 квадратних метра Ірина придбала за 1 мільйон гривень, а інші вийшли дешевше. Дві квартири, куплені у 22-му році, коштували по 600 тисяч гривень кожна. Але найбільша землевласниця в цій сім'ї – дочка Сергія Софія Бабич. Вона влітку 23-го року придбала два житлових будинки площею 259 квадратних метрів за 700 тисяч гривень у Стрілковичах під Самбором та площею 106 квадратних метрів за 300 тисяч гривень у самому Самборі та земельну ділянку площею 136 квадратних метрів вартістю 60 тисяч гривень у Самборі. Єдиний дохід у Софії – це 13 тисяч гривень стипендій від Львівського національного університету.
Купила вона ділянки у свого ж батька, який, в свою чергу, придбав їх ще у 18 та 20 роках. Варто зазначити, що Сергій та Ірина розлучилися у 23-му році і подали позов на розділ майна, але суд не задовольнив його. Нагадаю, що не так давно в ЗМІ з'явилося кілька скандалів щодо декларацій українських держслужбовців і чиновників, які нібито навмисно розлучалися і переписували частину майна на екс-дружин, щоб приховати майно та гроші від зайвих очей і обов'язкового декларування. Але це ще не все. У 23-му році екс-начальник районного ТЦК придбав автомобіль Lexus RX 350 за 1 мільйон гривень, що приблизно вдвічі дешевше від ринкової ціни. Але якщо подумати, то це лише дрібниця, бо не так давно у Бабича машини було дві – Toyota Land Cruiser та Volkswagen E-Golf. Тепер машина одненька і у 1,7 мільйона гривень екс-військком вирішив притримати на чорний день. Варто сказати, що НАЗК вже веде розслідування щодо статків екс-голови Самбірського ТЦК та СП. У вересні 23-го року НАЗК звинуватило його у набутті необґрунтованих активів на майже 4,5 мільйони гривень. Військком заявив, що майно придбав чесно за рахунок заощаджень, зарплати його та родичів, а також щедрого подарунка від матері у розмірі 42 тисяч доларів США. Через цей скандал екс-військкома одразу ж звільнили. Утім, розслідування поки стоїть на місці. Жодного судового рішення у справі Бабича досі немає. Напередодні звільнення Сергія Бабича в Самбірському РТЦК та СП спалахнув і інший гучний скандал. 19 вересня 23-го року у мережі з'явилося відео побиття у Самбірському РТЦК та СП чоловіка, який нібито ухилявся від служби і намагався незаконно перетнути кордон, за що його доправили до військкомату. Працівники центру комплектування били, погрожували пістолетом і відверто знущалися над чоловіком.
Тварь! Ти сумніваєшся мої здібності, чи що?
Ага.
А? Ти сумніваєшся мої здібності, чи що?
Доктора сюди. Я.
Ти не люди.
Пан, успокойся.
У багажник поїхали, тварь. Прикопаю, не знайдеш, сука, ніколи шукати не буде.
Ой, ну.
Сумнівайся мої... Став. Ствол лівий. Став. Пішли. Іди сюди.
Що ж ти спокійно? Ти ж хотів поговорити? Ти поговори собі.
Ну, де твоя, блядь, ну, а?
Доктор хай підійде. Ну, йде суд був. Давай заходь, єдиний реєстр. Давай зараз.
Ти теж, що з тобою? Що не так, скажи? Що не так?
Так, знімайтеся, ну хоч. А може хуй. Один хуй ніхто не йде вже. І шукати ніхто не буде. Аж та поліція, яка приїде, не буде шукати.
Причетними до побиття виявилися заступник начальника одного з відділів Самбірського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки та військовослужбовець водій цього відділу. Їх затримали. А як думаєте ви, звідки у Бабича такі статки під час війни? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!